Ця людинка — це просто. Я знаю, я трохи буду вставляти свої коментарі, тому що я не можу, бо мене розпирає від того, які в мене талановиті друзі. Спасибо.
Падаю вир, сягаю межі, і знову лиш тиша шепоче мені. Ненавиджу міста, ненавиджу цей шум, де я гублю себе, де немає дому. Ненавиджу ці
Всі побачили мій старий iPod? В кого теж такий був, тому що, ну, просто я коли його знайшла, така: "I need that in lyric video right now, I need that."
Ненавиджу ці сни, хочу втекти туди, де немає пітьми. Ненавиджу міста, ненавиджу цей шум, де я гублю себе, де немає дому. Ненавиджу ці дні, ненавиджу ці сни, хочу втекти туди. Страшно, як вийти
Це не геніально? Вибачте. Хто зробив це?